У Миколаєві масово палять сміттєві баки.
Це баки нашої громади Миколаївської.
Хто у цьому винен? сімсот метрів нових труб.
Є затверджені графіки щодо ремонтів.
Миколаївоблтеплоенерго оновлює теплові мережі. Нагородили Ніко Баскет.
Нам це дуже приємно. І ми будемо працювати над тим, щоб зберегти цей состав на наступний сезон.
Які відзнаки отримали цьогорічні призери чемпіонату? Сьогодні вівторок, двадцять перше травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Російські окупанти атакували дві громади Миколаївської області минулої доби. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зранку, двадцятого травня, агресор завдавав артобстрілів по акваторії Очаківської громади. А вже вночі під ворожими обстрілами перебувала Куцурубська громада. Постраждалих немає. Також ВОВА повідомили, що в ніч на двадцять перше травня сили української П П О знищили на Миколаївщині один дрон «Шахед». Вандалізм не припиняється. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич оприлюднив відео, на якому зафіксовано, як в одному з вуличних укриттів група молодиків влаштували бійку. Потім, побачивши, що за ними ведеться відеоспостереження, вирішили зламати одну з камер. Мер повідомив, що за фактом правопорушення вже подана заява до поліції, а також зауважив, що добробут громади залежить не тільки від міської влади, а й самих жителів Миколаєва. У Миколаєві почастішали випадки підпалів сміттєвих контейнерів. За останній час в місті було знищено дванадцять таких об'єктів. Наразі встановити причетних до актів вандалізму не вдалося. Людей закликають бути пильними та повідомляти про всі підозрілі дії до правоохоронних органів. Детальніше про випадки псування власності громади дивіться у нашому матеріалі.
Невідомі вандали масово підпалюють контейнери для твердих побутових відходів. Профільне підприємство «Миколаївкомунтранс» повідомляє, що лише у травні було знищено дванадцять сміттєвих баків. Подібні випадки спостерігалися минулої осені. Тоді місто не дорахувалося ще одинадцяти контейнерів.
Я думаю, що це були просто, ну, це направлені підпали, тобто людина йшла, так, знаєте, маршрутом, йшла і підпалювала це баки. В будь-якому разі, це, це ж баки не Сєнкевича і не там Комунтранса, не міськради, не Зеленського. Це баки нашої громади Миколаївської, тобто гроші, які ми повинні там витрачати, можливо, витрачати на щось інше, ми сьогодні повинні замінювати баки.
Олександр Сєнкевич відзначив, що для дотримання міста в чистоті ведеться важка та системна робота.
Ми намагаємося максимально збільшити потужності наших підприємств, отримати за кордону безкоштовно для бюджету техніку, зробити, збільшити кількість цих баків в місті, щоб більшість автомобілі для того, щоб збирати цю кількість, поліпшуємо логістику, робимо своєчасний вивіз сміття. Ну і при тому, при всьому бачимо такі от погані випадки.
Міський голова закликав миколаївців берегти спільне майно громади та бути пильними, одразу реагуючи на можливі подальші випадки подібних актів вандалізму.
Якщо ви бачите, що така річ відбувається, то сповіщайте, будь ласка, і поліцію, там можете телефонувати сто два і сказати, там, зараз там-то, там-то людина ходить і підпалює баки, і отак вона одягнена. А патрульні, я думаю, зловлять таку людину, і ми через суд будемо там цю людину витребовувати, щоб вона заплатила ці всі кошти.
Також у випадку, якщо ви стали свідком підпалу, звернутися можна до Миколаївкомунтрансу за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, новини на телеканалі МАРТ.
На Первомайщині затримано чорних лісорубів. Біля села Секретарка Кривоозерської громади працівники екологічної інспекції зафіксували два випадки перевезення стовбурів дерев без відповідних документів. В першому це був легковик з причепом, а в другому – вантажівка доверху набита деревиною. Обох порушників притягнули до сплати штрафу, він складає по п'ятсот десять гривень з кожного. Нагадуємо просто зараз сподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. сімсот метрів нових труб. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» оновлює мережі. Сучасні комунікації прокладуть в мікрорайоні Намив. Чи встигне підприємство завершити всі роботи до початку нового опалювального сезону, з'ясовував наш кореспондент Сергій Лисюк.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує кампанію з оновлення мереж. Ще сімсот метрів нових комунікацій прокладуть в мікрорайоні Намив.
І, як завжди, Миколаївоблтеплоенерго почало ремонтну кампанію на наступний день після закінчення опалювального сезону. Є затверджені графіки щодо ремонтів, є, в графіках є ремонти і будівництво нових тепломереж, є ремонти капітальні і поточні основного обладнання, тобто котлів, інші регламентні роботи.
Нові труби вироблені за сучасною технологією. Вони є більш довговічними та енергоефективними.
Це трубопроводи пенополіуретани діаметром п'ятсот тридцять, це трубопровод, наружний діаметр сімсот десять в оболонці. Ці трубопроводи з заводу дають гарантійний термін використання понад сорок дев'ять років. Це основна магістраль на мікрорайон Намив від нашої котельні, яка підлягає заміні, і ми бачимо, що ці роботи Наразі виконується.
Ремонт саме цієї ділянки важливий для міста, розповідає Кирило Купрій. З мережі отримують тепло п'ятдесят тисяч миколаївців.
Трубопроводи йдуть в, в оболонки, в ізоляції, мінімальні теплопотері у них. По цим трубопроводам температура, яка виробляється на теплоісточники, така ж температура і підходить до житлових будинків. Мінімальні, мінімальні потері тепла.
Микола Логвінов повідомив, наразі підприємство не планує проводити подібні капітальні роботи на інших об'єктах міста.
Але є багато поточної роботи, тому що, в принципі, всі тепломережі, які ми зараз проводимо гідравлічні випробування, вони, вони в більшій степені за останні роки були замінені, тому будемо проводити тільки, ну, роботи такого поточного характеру.
Орієнтовно, роботи по заміні тепломереж на Намиві мають бути завершені наприкінці літа.
Ми йдемо чітко в графіках, і я думаю, що, як і завжди, підприємство вчасно виконає всі поставлені перед ним задачі та вчасно почне наступний опалювальний сезон.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Таксі до кордону. Одеські прикордонники викрили таксиста, який організовував незаконне переправлення чоловіків призовного віку до Придністровського регіону сусідньої Молдови. Клієнтів організатор знаходив через знайомих. Свою допомогу оцінював у десять тисяч американських доларів, які мав отримати у разі успішної поїздки. Натомість таксиста затримали біля самого кордону. Наразі йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Почати рік у серпні та вчитися по суботам. У Міністерстві освіти та науки розробили рекомендації щодо нового навчального року для університетів та коледжів. Закладам рекомендують розпочати його у першій половині серпня дві тисячі двадцять четвертого року та вчитися по суботам у теплі місяці. У холодну пору, тобто з листопада по березень, пропонується проводити сесії, практичну підготовку і виконання наукових робіт. Також передбачений дистанційний формат або подовження канікул. Натомість, якщо програму не встигатимуть вчасно викласти, то освітній рік продовжать до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такі рекомендації розробили через складну ситуацію в енергосистемі. Баскетбольний клуб «Ніка Баскет» нещодавно здобув бронзові нагороди української першості у вищій лізі. двадцять першого травня гравців клубу та керівництво вітали у Миколаєві. Які відзнаки отримали спортсмени, а також про плани клубу вже у наступному сезоні, дивіться далі у нашому матеріалі. двадцять першого травня керівництво Миколаївської області та керівництво міста Миколаїв привітали зі здобуттям бронзових нагород вищої ліги гравців та тренерів єдиного наразі представника нашого міста у баскетбольній першості країни. В складних умовах сьогодення Нікабаскету все ж таки вдалося піднятись на п'єдестал.
Перше місце було заброньовано за Прометеєм, який і по кадрам, і по фінансуванню був далеко впереді усіх, і, мабуть, состав для команди Суперліги.
Дуже сильна команда Самбіра була на другому місці. І от третя сходинка була та, за що можна було повоювати, і нам це вдалося і в дуже важкій боротьбі. Як ви знаєте, одно очко на останній секунді ми вирвали у харківських «Соколів». І ми, ми дуже раді, що нам вдалося принести в Миколаїв, Миколаївську область таку о, бронзову медаль.
Першим спортсменів привітав начальник Миколаївської О В А Віталій Кім, який завжди був небайдужим до баскетбола.
Дуже за вас радий і, віта- і м, бажаю вам, щоб ви досягли тих успіхів, які ви, за- ви собі там плануєте. Я м, пам'ятаю ці відчуття, відчуття перемоги, забивав колись на турнірах останній кидок важливий. Це ні з чим не можна порівняти, це не забувається там на все життя. Я ва- бажаю вам, щоб ви кожен зробили свій кидок на дуже відповідальній грі, який вза- вирішив би долю всього матчу. Це дуже допомагає в житті, коли ти знаєш, що треба на себе брати відповідальність і можна досягати будь-яких результатів.
Віталій Олександрович вручив головному тренеру команди Валентину Береснєву почесну відзнаку Миколаївської обласної військової адміністрації «Святий Миколай Чудотворець» третього ступеня. В свою чергу миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич нагородив тренера відзнакою від міського голови за заслуги перед містом Миколаїв.
Здивований, що у Валентина Борисовича немає за стільки років роботи в місті Миколаєві, немає за заслуги перед містом, тому це не за цю перемогу, а це за його е, шлях, його професійну роботу і просто з нагоди вашої перемоги в цьому чемпіонаті.
Також головний тренер, президент клубу Андрій Туріца, тренер Олександр Цикалюк і усі гравці команди отримали від виконавчого комітету Миколаївської міської ради премію на загальну суму сто дванадцять тисяч гривень. Ще баскетболістів відзначили грамотами від Миколаївської обласної військової адміністрації, а перший заступник начальника О В А Георгій Решетілов передав команді сертифікат на ще одну премію у розмірі сто тисяч гривень. І міське, і обласне керівництво наголосили, що і надалі будуть підтримувати баскетбол в нашому місті.
Ми дуже вдячні і міській владі, і обласній військовій адміністрації за те піклування, яке ми відчували протягом усього сезону. І я маю на увазі не, не тільки фінансування. Ми знаємо, що багато і зрителей, і руководителей слідкували за нами.
Далі команда подарувала Віталію Кіму, Олександру Сєнкевичу та Георгію Решетілову м'ячі з автографами, медалі першості, підкреслюючи те, що усі вони є частиною єдиної миколаївської баскетбольної спільноти, яка вже наступного сезону продовжить прославляти наше місто та область на спортивних майданчиках країни.
Ми будемо працювати над тим, щоб зберегти цей состав на наступний сезон, може, деякі позиції посилити. Якщо нам це вдасться, то ми будемо боротися, може бути, за друге, а може бути, і за перше місце.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Міністерство енергетики планує підняти тарифи на електроенергію для населення. Про це заявив заступник міністра Микола Колісник в ефірі загальнонаціонального телемарафону. За його словами, остаточного рішення наразі немає, однак тарифи мають бути доступними для громадян. Раніше повідомлялося, що уряд розглядає можливість вже з першого червня підняти тарифи для побутових споживачів до рівня від чотирьох з половиною до п'яти гривень за кіловат. Наостанок про погоду у середу, двадцять другого травня. Перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока дев'яти відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.